Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами Tobby і мій друг Мар'ян.
Всім привіт.
Ні, ну як без багів в нашому любимому Super Bunny Man з самого початку? Ну це кайф. Може відпустити мене місяці? Я жовтий, Мар'ян рожевенький.
Рожевий.
Я так швидко говорив, того що ми вже це <laughs> перезнімаємо.
Тому що ми зняли на легендарний мікрофон, який ще був у першій серії Super Bunny Man.
Ну і коротше, суть в цьому, що у нас загубились два левела, і ми їх зараз перепроходимо.
Лапаю! Я тебе
Та тебе не було забаговане дерево? Чи в тебе було забаговане дерево?
не було, не було.
У мене було забаговане дерево.
Ну ж ти пінги.
Та які пінги?
На, лапай! Оп, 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 оп. Ой, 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 що це все?
Ого.
Що там дивишся, давай я пішов.
Ой!
<laughs>
Ой, зараза.
Що файно тобі там.
Я шеф-повар вищого класу, все у мене буде окей. Я цю морквочку зараз зроблю як кухню Мішлен. У нас же є.
Я, я вже боюся представити, яка вона там буде.
У нас же є. От. От.
Ого, та, та ти професіонал. Що?
У.
Ти би, ти би бачив, я стрибнула на листя, воно в мене було прозоре.
Тупий, тупий.
У мене листя про... Ого! Ого! Що таке робиш? А воно там стоїть, так нічого не бувало?
Ні, я хочу. Дай, дай жопу, дай жопу, зараз наб'ю. Ходи сюди.
На, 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 давай, давай, на, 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 тримай, тримай. Мене при...
Давай, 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 попробуємо. Давай. <laughs> Все, погнали.
Як би старого доброго командного такий. На, давай, давай. Уй, оп.
От, чекай мене.
І оп.
Давай, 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 показую. Морква впала.
Оп. Оп. Та ти.
Ти цього не видів.
Та ти той моркву вже якась. Той, не вийшло.
Іди, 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 я сюди не буду скидувати. Дякую.
Це такий fast, fast, fast називається.
Пас, пас.
Ось так. Давай, давай, пам, пас. Не вийшло.
Даю пас, даю пас.
Пошурував давай.
Пошурував. Ходи сюди.
Шурував. Ні, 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 не треба.
Я зараз ці ж твої ушка відірву.
Давай. Давай.
Відпускай, відпусти, відпусти. На.
А! Давай, давай, лап- лапай, лапай.
Я тобі скинув.
Ти, ти не скинув, нема.
Скинув.
Тепер є. О.
Та...
Файна морква. Е, куди?
А, чого ти її відкусив? Я ж хотів її самому з'їсти.
Ти що, офігіла, стерва?
Осуж... Осуджую, осуджую.
Ну ні, ну бля, я теж хочу морквочку поїсти.
Давай ходи.
Тихо, я моркву не можу взяти.
Та ти наркоман.
Давай зараз з Давай, давай, знаєш, шашлик зробимо, давай.
Давай.
А!
Або з мене зараз зробиш.
Ти живий ще поки що. Що це таке?
Зараз крольчатина буде файна.
Що це таке? Це що за капець? Ви б зараз бачили, що в мене стається тут. Я скрін зробив. Це такий був.
Потім ставлю, потім ставлю.
Я просто в шоці, що таке в мене було там. Я не знаю, чи в мене нормально зробився, але вроді зробився. Зараз подивлюсь.
Скоріше всього, Мар'ян, ми навіть з цього зробимо серію. <laughs>
Лапаю. Не запав. Лапаю, хоп.
Відпустив. На. Добре, бери.
Дякую. А!
Ти куди?
Яка ММР? Я, я, я дятел.
Ні, я забираю в тебе моркву. Віддав.
Ти, блін. Все, йду вмру. Я де Денса.
Осуджую таке. Я теж. <clears throat>
Що гет? Я перший в черзі, мені тільки спитати.
Та чуєш ти в першій черзі, я зараз тобі цю моркву засуну.
Оп, оп, оп. Ай, блін, не попав. Все, давай.
Ну, я, я не зафейлю, я не зафейлю.
Супер Вася. Супер кілер. Вася кілер три тисячі. Давай покажи свій скіл.
Я не зафейлю тут. Я не... Я не Мар'ян.
Ти, ти я. Дай сюди свої ножки. Ай. Та що ти мене пресингуєш? Ха-ха-ха-ха. Ого.
Ходи зі мною. Опа, замансив.
Лапаю.
Лапаєш? Диви, диви. Оп, оп.
Давай. І пішов пошурував.
Та ти...
Я перший треба тільки спитати. А-а-а-а-а.
Ти перший на шипи.
Ні, ти перший на шипи. Я ж кажу, ти перший на шипи. Ах ти? <laughs> Це що, я це засейвив.
Та ні, я наоборот так хотів. Та ні, якщо чесно.
Став, став ти мем суперменом. Знаєш, типу тут.
I can be a Superman.
Ні, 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 той знаєш, якийсь типу.
Та я розумію.
Все, давай, давай мем буду ставити.
Оп.
То такий мемчик був.
Недавній мемчик новий появився. Та ти що ти відпустив? Мене через тебе баги.
А, я вже.
Ти задовбав мене.
Не, не бери мою тушку. Не бери мою тушку. Що ти робиш на цього не зубушка моя? Ні, тільки, тільки не добивай. Що, не грайся з моїм тілом.
Осуджую.
Ого, а це дрібно. Та що ти?
Падай.
Хо прикол, в мене, хо прикол, у мене, короче, морква.
У мене, у мене ядерна, у мене ядерна. <laughs>
Та в мене теж хо прикол, у мене до цього що морква в твою сраку залізла.
Суджую.
<laughs> Я правду кажу. Ого! Ого! Ого!
Ого, і що я казав, що у мене пінги? Ого.
Ого! Та то таке саме було, ти не кажи. Спідран по Майнкрафту.
Чекай, я недобре за моркву взявся.
Та я, на... я зараз втоплюся через ці пінги. Все, я зараз.
І що, винен?
Все.
<laughs>
Ми його загубили.
Це що?
Я в космос полетів, ти не шариш.
Давай, швидко, швидко.
Ну, і он... Пододай.
Не сталося і що, що ми маємо? Що ми маємо? У нас дерево забагато. Я, я танцюю та манго.
Що це таке? Що ти з ногою? Це просто капець.
Чекай, там дерево знов забагато. О, сюди морква. Та ходи.
Чекай, мене якась тут помилка, тільки що. Може, у мене скрін з том капець не зробився. I police, I swear to God, I'm sleeping for a child. Може, треба назвати багано, <laughs> багано серія. А мені треба спам'ятати мої шаолінські пошукам.
Ні-ні-ні. Та для чого?
Та що?
Та для чого? Та для чого?
<laughs> Я в мене якась проклята аура.
Чекай. Та відпусти.
У мене аура якась проклята. Відпусти мене.
У мене супер банімдо на паузі стоїть.
Тут два пінга в тебе.
Та те три ти.
Тисячі. Давай ти зробиш.
Я, ні, чуєш, я, я це спеціально поставлю як чорний екран. <laughs> Я, я повинен.
Три тисячі пінга.
Я повинен.
Та це що за таке? Просто що це, що це таке?
Давай швидше, блін.
На Супербанімен тролиться, це каже, хотів зазняти на одне відео, кусочок вставити, а у нас тут вже більше, ніж на дві серії.
Ну воно може. Та давай заходи, я тобі стільки інвайт кидаю.
А ти не кинув мені інвайт?
Кину.
Кинув?
Бачу. Та я вже по стіму зайшов, давай.
Ну. Сиди голодний.
Молимось, щоб було нормально. Привіт. А то не як в мене три тисячі.
<laughs>
Ну так, е, угу.
А ти можеш рухатись?
Не.
О, я зміг.
Я чесно. О, я, а я, хто я? А, я жовтий.
Ти жовт.
Я думав, то я рожевий.
Так, все, у нас помінялись ролі, <laughs> хоч ви це все чули.
Це про... Ні, в тебе не ліпше. А, ні!
Це було епічно. Диви, я повторю.
Капець ти повторив. О, о, лопай! Ого, пафосно. Щось в мене так підпінгує.
У мене ноль. У мене не пінгує.
Скільки в мене? Тебе сто.
Та вісімдесят сім.
Ну, у мене хоча б менше.
Добре, що не триста.
Дивись, як треба, по епічному.
Ні, давайте перший, я... я...
О, вона пінгує!
Це видно.
Давай, тепер. Чекай, дай, дай, дай. Опа, раз.
Дивись, дивись, я навіть з Марком це повторю. Ні, ну, very good. Very good. Це як одна серія. Ну, я навіть не знаю, кого гірше було, у мене чи в тебе, як думаєш?
Ну, все, ми вже тут.
Та відпусти мене, ну ти... Що ти мене тримаєш? Ну ти...
Я ти, я тебе не тримав, то пінги вже йдуть.
Ти вже пінги...
На тобі.
Ти вже пінги впаяють. Чуєш?
Тільки в тебе.
Я пропоную перейти на твій, на твій світ.
Я на лодочці пливу.
Давайте зараз це.
Давай.
Коротше, ми зараз це все виправимо. Швидко вже пройдемо.
О, в мене тут вже приятніше набагато.
У мене теж.
Ай, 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 не бив.
Комбо, комбо, комбо.
Голова болить, головонька тепер. Та ти...
Я тапаю, я тапав хом'яка.
<laughs> Розумію. Дивись, як треба. Оп. Як тільки я прийшов, що зразу.
Я, я вже, я вже майже скинув. Та від...
Я зараз втоплюсь, іде. <laughs> Два я не можу забрати моркву. Ура! Ти достав алмаз.
Ми що, в Майнкрафт граємо?
Ну. А, а, ні!
О, о, ого! Ой, дякую.
От, ну в тебе на світі вже полегше.
Дивись, дивись, я показую, дивись, дивись, як треба. Раз. І дивись, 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 як показую.
Давай.
Оп, засейвилось. Оп, оп, дивись, оп. Оп, і оп. Зрозумів?
Я навіть не дивився.
Та ти такий професіонал номер п'ять. Ні, Вася, будь ласка, я тебе прошу, Вася, будь ласка. Фух, видихаємо. Вдох. Видох. Вдох.
І так, і ще вон цей level.
О! Ганяти зараз будемо.
Па-па.
Та ти куди? Ті.
Я Джон Вік. Ту-ру-ту.
Ого. Ого. Ні! Ай, збили!
О, то цей level пам'ятаєш?
А, та. А, та, о боже. О! <laughs> Дякую. Давай, а, я розумію, дивись, дивись, треба, хапаємося. Та ти...
Тих, тих, відпусти. Я, я тут сам, я тут сам. Я виживу.
Я тут сам, я тут тато. Я вмер. Го. Ну то я тут вмер, що ти хочеш. Ну, майже, майже з першої спроби.
Ні, блін, фігня, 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 диви.
Скільки, скільки...
Перепрошую за звуки клавіатури, ну але це... Сідай, сідай на цю машину.
Сідай на цю машину. Я вижу цей труп в шипах. Я хочу твій труп в шипах. А! Да я, во я. Хоп.
<laughs>
Ти що за комбо був? На! Ти що терпив?
Чекай, чекай, дивись, я не терпила.
Я ж себе як не при...
Літай до мене, давай.
Ходи сюди, іменно псичі. Ходи сюди, іменно псичі.
Hasta la vista, baby.
А! О боже! Ага, ясно. Хоп, хоп, пістох. А мені то нічого не видно. Ну, видно.
Щоб ти зрозумів, я зараз тільки що такий сейф провів, це...
А. Видів, видів, понял, не терпила.
Папа, терпила. Та відпусти мене. Ми тут на моркву прийшли.
Добре.
Ого. Я нічого не бачу.
Іди вперед.
Та я йду вперед.
Ні, ти йдеш назад.
Я вперед йду.
Інтересний геймплей. Давай, але не, не ганяй, не ганяй так далеко, дивись. Давай.
Да ти куди? Не ганяй, не ганяй. Ого, скільки ефектів. Ого! Оп! По-тому, по-тому. Дай ми вперед.
Осуджую. О, чекай, зараз ми файно. Давай, давай.
Давай, давай. Та ти. Ну то ясно.
Чуєш, чуєш? Давай, до, тем... до темної сили, давай, до темної сили беремося.
Тотальний давай.
До темної.
Та ти я не чекай. О, давай. І змаш мене медом. Ай.
Ч, тих.
Ай, ай. Та то як треба по пафосному отак пройти. На шарик лапай.
Я тобі що, шарик?
<laughs> Злапав.
Давай доганяй.
Тихо.
Доганяєш?
Я не можу нормально. Майже дев'ятку я.
Давай.
Дивись, як треба, по пафосному треба.
Опасно. Опасно.
Це! Тільки не це! О, о, о! <laughs> А, пальма!
Ем... Знаєте, я завжди любив казати, що Мар'ян зараз, Мар'ян зараз пройде.
Що воно? А як моркву вилетіло?
Давай, до темної сили.
Я...
З цими пінгами ми це пройдемо.
Який в те... Який в мене пінг?
П'ять тисяч.
Файно.
Давай, беремося до темної сили.
Вирізав. Ти візьмеш пінушки.
Давай. Ой.
Та. Ти не, не, не лапаєш.
У мене пінги, у мене пінги.
Та. Дай, дай, дай.
То у мене пінги. Давай.
Лапай.
У мене люті пінги.
Дай, на. А що ти мене відпустив, га?
Та у мене пінги.
Та.
Super bunny man нас не любить.
Давайте ми не будемо знімати Super bunny man вже більше, бо я вже та я так вже.
Ах, я спокійний. Я. Ой, ми тут? Ніфіга. Давай, давай, ти перший.
Ганяй. А, куди?
Я виживу, я виживу, я виживу. Та як? А, ти і так под... <laughs>
Police, I swear to God. Not simping for a super bunny man. Я вже просто не можу. Та ти на пафосах на кайфах собі хапався за одну штуку, і я, блін.
Комба! Давай, беремося до темної сили, до темної, до темної.
Та ти не в сраку своєю темною силою.
Ну, як хочеш, ну я поїду.
Я не терпила. Є!
<laughs> Каже, що не терпіла, і я.
Є! Оп, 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 видів, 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 видів. О, видиш, видиш, отак треба проходити.
Дивись, видів, видів?
Та нащо ти мене взяв?
На що ти мене відтолкнув? Ти мене не любиш?
Нащо ти мене взяв? Ти мене не любиш? Що ти? Так відпусти мене!
Давай, поїхали до вік. Ей ти, зараза!
Пальму заліз чисто. Ну все, ти лох, понял.
Ай, звір, ай, го.
Ні.
Ні, не їдь, я тебе прошу, зараз екран не буде. М. Баги. А, чотири тисячі пінга.
Стабіл.
Давай ходи.
Ага, я ж кажу, у мене все з пінгами нормально, але Super bunny man думає, що в мене пінги як, в, як, як в Васі в дев'яностих.
Осуджую.
Ви бачили кіно пінги тоді.
А нормально, що я нажимаю рестарт? А, дев'ять тисяч пінг.
В мене?
Та.
Я думаю, що в мене пінги як в Васі в дев'яностих. Або в вісімдесятих.
Ні, ну вісімдесятих в мене було пінги і ще побільше. Десь дванадцять тисяч було.
Ні, ну то прям в мене дев'ять тисяч близько. Ба. Я...
Що?
Йо! Це що таке? А де я живий?
Та, я...
Я не раки! А де я? А де я? Чому воно впало, а я ні? Чому він впав, а я ні? Що не так? Ай. Візьми мене! Стабіл, візьми мене. Візьми мене з собою!
<laughs> Все, давай, проходимо нормально.
Давай, нормально, нормально. Блин, авария. <laughs> Блин, авария. Ти, ти, що ти не чіпаєш, а?
Я тебе навіть не чіпаю.
Ну, зараз ти штуку візьмеш, не приб'єш. Оп. Блін, а заново.
Ти відпусти.
Та ти. Файно вмираєш.
<laughs> Ні, я, я живу. I always come back.
Оп, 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 дивись по епічному. Шарик з собою. Все, давай. Ти ж та відпусти з коляски.
Падай, падай.
Давай, погазував. О, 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 дякую.
Тихо, тихо, тихо.
Help me! Help me! Help me! Ти до мене не дочекаєшся.
Пройди, я тебе прошу.
Давай, давай. Отче наш, ти що все. О, скрім, о, скрім, о, скрім.
Я, я думав, я думав, що я зараз шию зламаю.
Нарешті ми пройшли, все, дякую, що ми були, що ми були, що ви були з нами там.
<laughs> Всім е, файного, файного дня.
А, ми, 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 ми рекорд по часу побили, кстати.
Всім файного дня. Бажаю вам щастя, здоров'я, много літа.
Дякую. Все.
І ми скоро вернемося колись. Ні, ми вернемося, я не брешу. Хочу. Знову, давай, пішли.
Давай! Разом, Регомінка, давай! Давай ще раз.
Ранбус. Блін.
А, він спрацював.
Йдем далі, йдем далі.
Та ми це не пройдемо.
Та ні, ми...
Давай. Та...
Давай.
Давай, разом, давай.
І остання мінка на сьогодні.
Разом. А! Ні, Вася! Блін, мама, мама, вмирай!